Чернівецький міський голова Роман Клічук взяв участь у прямому ефірі на телеканалі 1+1. Він розповів, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну за перший місяць через Чернівці пройшло близько 1 мільйона українців. Багато людей затримувались на Буковині на декілька днів, а далі їхали за кордон до країн ЄС. Втім, жити в місті залишилося близько 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І це лише офіційна цифра. Про що ще говорили в прямому ефірі столичні ведучі з міським головою Чернівців, дивіться далі в матеріалі телеканалу 1+1.
Отже, з нами на зв'язку Роман Клічук, Чернівецький міський голова. Вам доброго ранку.
Пане Романе, ви з нами?
Вітаємо, пане Романе.
Доброго ранку вам, вітаю вас.
Так, отже, ми якраз почали говорити про те, що на початку ви заявляли про те, що місто готове 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб прийняти. А наскільки насправді з початку повномасштабного вторгнення до вас приїхало людей?
Ну, в принципі, справді, от ми очікували, що їх буде 20 тисяч, і готові були прийняти, але справді у перший місяць війни в нашому місті перебувало, ну, орієнтовно до мільйона людей, але ці люди приїжджали на день-два і їхали далі в країни Європейського Союзу, і потім більш-менш за певний період у нас було зареєстровано в місті 40 тисяч людей, і це десь така кількість, вона перебуває зараз. Але були люди, звісно, які не реєструвалися, і по тим даним, які ми отримали, це було ще десь орієнтовно тисяч 20-25. Зараз їх трошки зменшилося, і по нашим даним, орієнтовно це 40 тисяч людей живе у нашому 250 тисячному місті.
Пане Романе, як змінилося місто? Чи впоралися ви із такою кількістю людей? Що довелося докорінно перелаштовувати, оскільки це одразу помітно для громадян, які звикли до певної кількості людей на вулицях, в кафе, в супермаркетах, і тут раптом настільки все збільшено. Наскільки ви, як міський голова, розуміли, що з цим треба щось робити і з цим треба впоратися, цю проблему треба подужати?
Ну, під час таких військових дій от ми не мали досвіду, і перший місяць, ну, можу сказати, це був хаос, бо такої кількості людей ми ніколи не бачили в нашому місті. Це навіть в будній день у нас на вулиці було людей стільки, скільки у нас на День міста чи на День Незалежності. Тому, в принципі, це приходилося вчитися на ходу, і я вважаю, що ми впоралися. Навантаження було колосальне на транспортну на систему, на громадський транспорт, на медичну сферу, на охорону здоров'я. Але я вважаю, що ми провели це все гідно і ми зробили всі умови для переселенців, що вони себе відчували тут як вдома. Звісно, більшість людей, які приїхали з Сходу, вони взагалі були вперше в більшості на Західній Україні, і тому для них це було, ну, стресово, і ми намагалися зробити все, щоб їм було тут комфортно. З самого початку і зараз живуть люди у нас і у закладах освіти, це дитячі садочки в школах, тобто і персонал весь був ну, оптимістично налаштований в плані підтримки переселенців. Ми зробили їм всі умови і по харчуванню, і по закупівлі по побутової техніки, по психологічній підтримці.
А зараз всього вистачає, пане Романе? Волонтери, лікарі, вчителі, вихователі в дитячих садочках.
Адмінпослуги.
Чи є зараз якась нагальна проблема, яку потрібно вирішувати? Чи вже зараз все більш-менш стало на рейки і ситуація контрольована?
Ну, проблема є лише в тому, що є наказ Міністерства освіти відкрити школи і садочки всі з 1 вересня, і тому ми думаємо, де поселити людей, які живуть в школах. І ми очікуємо на переселення їх у гуртожитки, але чекаємо на вступну кампанію у вищі учбові заклади і будемо думати, куди їх селити, тому що жити в школах, ну, це все-таки не є природньо, люди мають ну, мати хороші умови і свої квартири, і домівки.
Пане Романе, а як з дітьми? Зараз літо. Як треба задіяти дітей для того, щоб їм не було сумно, для того, щоб вони не бовталися просто в дворах? Дітей багато, на вулиці літо, спекотно, діти звикли до війни завжди бути чимось зайняті. Як зараз місто пробує задіяти тих дітей, які відпочивають?
Ну, справді, з перших днів війни ми активно їх залучали до всіх процесів, які відбуваються в Чернівцях. Це до безкоштовних гуртків. Вони відвідували, ну, практично все, що хотіли, від гуртків, співів, танців до заняття спортом. І з тим, вже як пройшло літо, ми відправляли їх у табори, як у Чернівецькій області, так і відправляли в табори у інші країни. Є багато благодійних фондів, які зверталися за підтримку їхню. Ми відправляли в такі країни: Болгарія, Італія, Іспанія, Румунія. І тут, ну, намагаємося зробити все, щоб все-таки дітки відійшли від того жаху, який вони бачили в своїх містах, і асимілювалися тут у Чернівцях і Чернівецькій області.
Да, знайшли для дозвілля і задіяні всі. Пане Романе, от зафіксовано, що з напливом переселенців і внутрішньо переміщених осіб відбувся одразу стрибок оренди житла. І, щоб ви розуміли, там Чутки не чутки, але менше з тим є свідки, що оренда житла, ціна зросла на майже в 6 разів, здається. Ви як очільник міста, як мер, якось втручалися в цю ситуацію, щоб вплинути, да, і щоб такого кракоборства не було? І чи мають чернівчани допомагати переселенцям, ну і таким чином, ну не знаю, нести певну також відповідальність за них, бо це співгромадяни.
Ну, і звичайно.
Ну і не займатися такими речами.
Ну, звісно, так. Ну це трошки міф, що воно збільшилося в 6 разів. Справді ціни збільшилися в рази 2-3 і з довоєнним часом, але я дякував буковинцям, тому що справді більшість з них прийняли людей в себе вдома і безкоштовно. І це тисячі людей. Ви розумієте, 40 тисяч людей це мінімум, які приїхали, вони не могли то жити в орендованих квартирах. І тому більшість з них вони жили на квартирах у чернівчан. А з тими власниками квартир, які справді задрали ціни, ми спільно з правоохоронцями намагалися все-таки вплинути і достукатися до їхніх сердець, що це все-таки є аморальним. То хоча ми розуміли, що переселенці є різні, то є переселенці, які є заможними, приїжджали на дорогих автомобілях. І відповідно це зрозуміло було, що дехто говорив, чому ми маємо давати їм квартири за дешево, але я знову ж звертаю увагу, що це все-таки були одиничні випадки, але в більшості все було безкоштовно. Так і до сьогоднішнього дня я знаю то багато сімей, які живуть в когось вдома безкоштовно.
Пане Романе, ну передавайте вітання всім жителям Чернівців і місцевим, і тим, хто переселився. Серед них є навіть ті, хто переїхав з інших регіонів і зміг відкрити там бізнес. Це теж надзвичайно важливо. Вони швидше за все вже і залишаться в Чернівцях. Є ті, хто поїхав за кордон. Але оскільки місто живе на кордоні нашої країни, нам здається, що це надзвичайно відповідально. Тому передавайте вітання своїй команді. Тримайтеся і разом переможемо.
Добре, дякую, перемоги всім нам.